Трудове рабство, жорстке покарання та повний боєкомплект. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Обікрала стареньку. Під приводом продажу молочної продукції підозрювана зайшла до квартири пенсіонерки та викрала у неї кошти в сумі 15 тисяч гривень. Коли 79-річна жінка виявила відсутність грошей, вона звернулась до поліції. Оперативники розшукали 33-річну раніше судиму жінку, причетну до злочину. Слідчі повідомили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Нині перевіряється причетність підозрюваної до інших подібних злочинів. Жорстоке покарання. У Дніпрі поліція затримала 29-річного чоловіка, якого підозрюють у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень малолітній дитині. Відомо, що співмешканець матері завдав 4-річному хлопчику декілька ударів у живіт та по тілу. Від отриманих травм дитина померла. За попередніми даними, чоловік сказав правоохоронцям, що хлопчик начебто сам вдарився головою об двері. Підозрюваного затримали. Йому інкримінують умисне тяжке тілесне ушкодження, яке спричинило смерть. Це кримінальний злочин, за який зловмисник може сісти за грати на 10 років. Повний комплект. У Кривому Розі під час обшуку у 38-річного чоловіка вилучили боєприпаси. Корпуси від гранат, запал та вибухівку чоловік зберігав за місцем свого мешкання. Правоохоронці провели санкціонований обшук у будинку 38-річного чоловіка. В результаті поліція вилучила два корпуси гранат F1 та РГ-42 та 100 патронів різного калібру. Окрім цього, була вилучена речовина, схожа на вибухівку – пластит, тротил та пакети з порохом. Триває слідство. Трудове рабство. На Дніпропетровщині судитимуть організовану злочинну групу торгівців людьми. П'ятеро фігурантів підозрюються у трудовій експлуатації людей на тяжких сільськогосподарських роботах. Правоохоронці встановили лідера групи 62-річного жителя Новомосковського району, який організував схему та залучив спільників, зокрема і членів своєї родини. Також найняв наглядача, який контролював завербованих людей та за вказівками організатора направляв їх на різні роботи. Зловмисники утримували робітників у нелюдських умовах та змушували працювати за безцінь. Вербувальники обирали людей, які не мали власного житла та перебували у скрутному стані. Серед них були і переселенці з окупованих територій. Користуючись цим, вони пропонували людям гідні умови життя та роботи. Натомість жертви потрапляли у трудове рабство. Організатору трудового рабства та його спільникам були вручені повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Їм обрали запобіжні заходи. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам сміятися попри труднощі та знаходити позитив навіть у скрутні часи. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.